О, вже і туди залізла, бачите? Вже все. Зараз ще й той вазонок перекине. Там слони були отут на тій полочці, то вона їх двох поскидувала. От вони лежать. О, дивіться, що робить. Подивіться. Зараз ще той вазонок. Кіт, киця. Там нема що права поставити. О, ти. Тигриця. <laughs> Тигриця ти моя. Де ти там вічно лазиш на ті вазонки? Що вони тебе так приваблюють? От його слони поскидувала. Ванеса пішла купатися і зараз буде уроки робити. Вона ще любить... О, о, о! Що з тобою? Що з тобою? О, тут вазонок стояв. Я забрала. Зараз там треба прибрати. Я зараз трошки відпочину після роботи. Приберу, щоб вже було там в кутку чистенько. Бо вона вічно на той вазонок вилазила, порпала, навіть не ходила так, як в туалет, а отако все перекидувала, глина, там купа глини. То треба було зняти, знаєте, вам показати. Ванеса отут хоч... Я зробила в шафі її полочку звільнила, і сказала зимові перенести туди на полочку. А тут футболочки і такі легенькі кофточки. І вона зараз то все поскладає, буде тут порядок. Бо яка зробила вона там порядок, і це були буквально на 2 дні, знаєте, і просто шукаєш ті речі, а воно там і літнє, і зимове, і все на світі, а так вона буде мати тут легенький одяг, а в шафі полочка з зимовими такими грубшими речами. Зробить порядочок, я тут зроблю порядок, щоб було гарно. Ну, ходи подивимося. Ну, а як то пити? Власний цех з підготовки води, контроль води з лабораторії, власні автомобілі з доставки води не утворює накипу. Добре. Поставте ємність і нішу для тари. А, там в нас немає бутилочки. О, перше треба поставити ємність, тобто якась тара має бути. У нас немає ні стакана. Внесіть купюри по одній купюроприймач, натисніть кнопку пуску. Для заміни ємності натисніть кнопку стоп. А, пом'якшення та генералізація. Так.
А, це бутилочки.
Монети. 1 гривня, 2 гривні, 5 гривень. А скільки тут треба набрати? Можна набрати?
Туалетки.
Мам,
Ага, тут є літри, гривні, ціна 2 гривні.
Мам, таблички треба набрати.
І тут, напевно. Але ми стакана не маємо, Маргаритка, то можна напитися, але стакана нема.
Ого.
А ми зупинилися тут на качелях, а Маргарита каже, я хочу пити. Я кажу, я ж не маю пити. Вона каже, а ось. Показала мені то, але ми не маємо тари. Ходи, Маргарита, беремо самокат і йдемо.
Ні.
На качелях покаталася.
Я не хочу, мам.
<clears throat> Ходи, киця. Ну ти ж на качелях покаталася?
Не покаталася.
Не покаталася?
<laughs>
Все, розкачуйся сама, ножками працюй. О, і нахиляйся. Ну, то значить, ти не будеш кататися.
То, мамо, катай мене.
Ну, то сама попробуй трошки. Дивись, як ти гарно сама розкаталася. А? Ага. Бачиш? Сама змогла, змогла.
А ти туди йди.
Ні, там сонечко, я тут тіньочку постою.
Угу.
Давай, давай, ножками працюй. От. Угу. Давай і підемо додому. Бо тут, дивися, дітей нема взагалі.
Ні. Мама, мама.
Маргарити своя ліпка. То її варенички. Так?
Так. І. А, є трошки. Бум. Є!
Є?
Угу.
Може, тут треба більше заліпити тут вам? Так, бачиш?
А, я забула.
Треба більше. Може, то забагато?
А, то треба мені.
Трохи забагато.
Нічого. Але то забагато до нічого.
Можна трошки скинути сюди.
Угу. Мені не потрібно, мама.
То трошки забагато бульбочки. То ще забагато, то треба десь отак. О.
А.
А. Це особливі вареники, так?
Так. Це є особливі.
Угу. <laughs> Добре.
Класно. Буду вареників заліпити.
Чекай, то є мій вареник. Чекай, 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 чекай. Маргаритко. Маргаритка зробила варенички. Ну, тут у мене мої великани.
Так.
А тут два Маргаритки, трошки один розварився, ось такий. Ну, одним словом, є гарні варенички.
Ну там ми зробили гарні вареники.
<laughs> Клас.
Клас. Беріть себе на Україну.
Любіть себе і на Україну, так? Любіть себе і Україну, так?
Так.
Все правильно.
І на фронту.
<laughs> Все, варенички готові. Зараз будемо їсти.